Понад 200 років юридичної думки, понад 200 років, протягом яких Харків залишався точкою, де народжуються правники, які змінюють країну. Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого святкує свій день, що не випадково співпадає із днем заснування юридичної освіти на Слобожанщині.
Наш університет – це дух права. Ми так вважаємо, що ми намагаємося зберегти дух права в стінах нашого університету. Ставитися сумлінно до своїх обов'язків, наші студенти найкращі, ми вважаємо. Да? Ну і, в принципі, ми хочемо стояти на захисті тих правових основ, які, власне, наші вчителі нас навчили, да, і ми продовжимо їх традиції в цій сфері.
Із нагоди 221-річчя ВНЗ освітяни разом згадують його тривалу історію від відділення моральних і політичних наук в складі Харківського імператорського університету до топ-200 кращих закладів вищої освіти у світі за рейтингом QS у галузі права. Однак цей виш обирають не лише через статус та багате минуле. Він може похизуватися численними історіями успіху випускників, які нині працюють у Верховному чи Конституційному суді, очолюють відомства і міністерства та безпосередньо впливають на сьогодення і майбутнє держави.
Найкращий університет з багаторічною історією, з випускниками, які посідають найвищі посади, такі як Кравченко Руслан Андрійович, з яким ми сьогодні зустрічалися, обіймає посаду генерального прокурора. І це, звісно, дуже сильно вплинуло на мій вибір, і саме тому я навчаюся в цьому університеті. Вважаю, що це саме-саме найкращий університет в Україні і один з найкращих, напевно, в Європі. В майбутньому я себе бачу 18-м генеральним прокурором України. Це моя найбільша ціль, найбільша мрія в житті. І я вважаю, що якщо наполегливо вчитися, слухати уважно лекції, добре відповідати на семінарах і всесторонньо розвиватися поза університетом, то, звісно, ці мети можна досягти легко.
Я ще з шкільних років бажав бути студентом Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. І я вважаю, що моя мрія збулася, і я дуже радий, що я вступив саме до цього вишу. Завдяки нашим викладачам ми їм дуже вдячні і дуже дякуємо, що вони, попри таке складне становище в країні, допомагають нам навчатися і бути кваліфікованими юристами.
За свою понад 200-річну історію виш пережив не одну війну, однак широкомасштабне російське вторгнення стало для університету, розташованого у прифронтовому місті, справжнім випробуванням, із яким, однак, навчальний заклад впорався гідно, впровадивши змішаний формат навчання, облаштувавши укриття та відновивши аудиторну роботу в безпечних умовах для близько 1500 студентів.
Ми в місті Харкові забезпечили офлайн навчання. Це для нас дуже важливо, і навіть в цьому році на 10% ми збільшили кількість студентів, які хочуть навчатися саме вживу. Я думаю, сила нашого університету – це саме в єднанні. Тобто викладачі хочуть передати знання своїм студентам, студенти хочуть також показати себе на різних рівнях змаганнях, тому сила, напевно, наша в єдності.
Більш того, всупереч ворожій агресії в університеті життя академічне переплітається із звичайним студентським, що передбачає різноманітні заходи, активності та можливості проявити себе.
Як голова студентського наукового товариства, то я намагаюся розвивати науку в університеті. Ми проводимо різні заходи. Ось нещодавно провели міжнародну наукову конференцію наукових робіт студентів. Також ми організовуємо дебатні клуби, організовуємо інші заходи, які були б цікаві для студентів, для того, щоб дійсно їх залучити до наукової діяльності і для того, щоб їх залишати в Харкові, залишати в нашому університеті і пропонувати, як я вже казав, відкриті двері для майбутнього.
Слова колег підтримує і ректор вишу Анатолій Гетьман наголошує, попри широкомасштабну війну, університет робить усе, щоб молодь могла відчути себе вдома та мати повноцінне студентське життя.
Сьогодні ми відзначаємо День університету і День заснування юридичної освіти на Слобожанщині. Це дата 221 рік, ми так вважаємо, але це ми робимо не стільки для відзначення університету, а скільки ми хочемо зробити свято для студентів. Бо на сьогоднішній день в університеті в режимі офлайн навчається більше 1500 студентів, які приїхали з усіх куточків України. Ми робимо все для того, щоб студенти, які приїхали, відчували себе як вдома. І, безумовно, робиться все для них, для студентів, для нашої молоді, для майбутнього нашої України, для майбутнього нашої держави.
Перший заступник харківського міського голови, вітаючи освітян, підкреслив значення вишу для Харкова та всієї держави.
Пишаюсь бути випускником університету і з задоволенням хочу передати теплі слова привітання від мера нашого міста Ігоря Терехова з нагоди заснування найкращого в Україні рідного університету. Наше місто прийнято і справедливо називають центром юридичної освіти, а Харківська юридична школа, вона знана далеко за межами нашої країни. І в цьому, перш за все, заслуга ваша, Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, який з давніх часів заклав потужний освітній фундамент у нашому місті, і головне, ви тримаєте сьогодні успішно юридичну науку також в нашому Харкові. Дійсно, за це вам глибока повага, це гордість нашого міста.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Стеренков та Юрій Бобикін. Харків. Новини.